І всім привіт, ви на каналі Super Player Brawl Stars. І сьогодні ми будемо грати, проходити новий Brawl Stars чімпіонат. Brawl Stars чемпіонат, саме найважкіший чемпіонат. Будемо його проходити. Воно вийшло тільки-тільки сьогодні. Я думав, чесно, що воно вийде аж завтра, в суботу, але все-таки воно вийшло сьогодні. У мене така підозра була. Ви просто дивіться, зараз ми беремо Френка і йдемо тупо за Френка грати. Так, дивіться, так, тут всі гаджети, пасівки, бо ще помилюся. Так, погнали. Фух. Надіюся, що ми хоч зараз це іспитання пройдемо, бо тому що іспитання баскетболу, воно було дуже погано, погано, особливо. Чесно. Бо тому що на путь Brawl Pass я майже пройшов цей баскетбол, а от як це сказати, а от на основі, коли я знімав відео, то там вообще, там даже я не приблизився до 8 побєд, а там я вже зробив 8 побєд був. А треба залишило було тільки 10 зробити. Та ні, здається, де. Я вже забув скільки там, здається, 10 або. Здається, 8 побєд було, треба було зробити. Здається, так. Якраз, здається, на сьомій побєді чи десь на п'ятій я вже затупив, чесно. От ще це просто капець. Я вчора проходив ще на своєму аккаунті це, ну це просто капець. На, ну що, не можете нас перемогти? Ну, все-таки треба було сюди брати спайка, але в мене на цьому аккаунті нема спайка, тому. Капець, ну але зато я тут знімлю відео, а вже на основі я вже поіграю вже не на відео, так, знаєте, чи чисто для себе вже поіграю, але про цей чемпіонат я не міг не записати відео. Кстати, скоро ж, завтра вже в суботу ж виходить нове, то я, як його, мировой фінал виходить та чемпіонату. Я вам після відео покажу. Там вообще ми будемо заробляти новий значок на бочі. Здається, це на Брока значок. Ну, я вже думаю, вже всі дивилися. Завтра будемо голосувати про. Але це відео може бути, я не знаю, дуже довгим. Ну, я не знаю, там надовго його так запускати не буду, то відео. Десь максимум на годину відео буде йти і все. Тому що воно буде дуже, воно буде десь, то відео буде ще завантажуватися 3 дня. Ну, 3 дня буде завантажуватися, ну, це просто тоді буде просто і капець, треба слідкувати за цим 3 дня. Просто капець. Ладно, ну нічого, я вже так чекаю цього чемпіонату, ну я вже кажу, що я не зразу почну знімати відос, я ще буду Я буду почати знімати відео, знаєте, якій годині? От, наприклад, 12 годині дня я почну знімати і закінчу десь, ну, не знаю. Ну, якщо це так, то не знаю, коли я закінчу, може перша закінчу, може друга закінчу, но зараз але саме найголовніше мені почати завтра 12 годині відос. Я його почну. Тільки просто в 11 я не можу почати, чи коли там то питання виходить, боже, якесь питання, мировой фінал, ну, все-таки, зараз я вам покажу. Зараз. А ні, то вже після відео я ж вам обіцяв. Ну нічого, ми вже зробили першу побіду, але то тільки перша. У нас тут всього 5 етапів, по 3 побіди треба зробити. А це просто капець, дуже довго грати. Відео може вийти, не знаю, дуже довгим. Відео вже так іде тільки 4 хвилини. А ми тільки зробили одну побіду. Це дуже довго, тому треба трошки прискорюватися. Так, нажимаємо на гаджет і погнали. Крушити. Крушити бойців на. Ультуєм. Блін, народ. Ні, будь ласка, тільки не гол. Будь ласка, будь ласка, ні. Будь ласка, забила гол. Це ж просто капець. Ладно, давайте зараз поставимо свій спрейчик. Опа! Спрейчик брав паса. Ні, ну ця команда вона дуже сильна, особливо там, там ще та Боні. Так, на. І. Так, тихо, тихо, ой, на. Давай, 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 Мортіс, я в тебе вірю. Ні, я в тебе вже не вірю, Мортіс. Чесно, краще би в баскетбол грали, ніж в броубол, тому що в броуболі дуже важко грати. Так. Ну, так, вона, так, вони беруть м'яч і... Блін, він, капець, ще й та Боня, ні, ну ця гра, оце, ні, ну я думаю, що тут ми точно можемо програти, бо тому що вони мене виносять зразу. Зразу тупо, а Морті собі просто ховається в кустах. Оце топова команда, чесно, це топова команда. Офігенна команда вообще. Ну ти диви, яке хитре, буду ще тут зі мною бавитися. Та ні, ні, будь ласка, тільки, от тільки не Боні. От я кому, кому, тільки не Боні, головне забити гол, вона дуже швидка. Так. Опа, пасуємо. Так, на що, не ходимо, на. Так, ультуємо і на. Що, не ожидали? Мені би краще дали пас, тебе там рознесуть. Є гол! І вже 30 секунд. Слава Богу, ми забили гол, і ми не програємо, і не потратимо попытку. Кстати, завжди ви і Brawl Stars і в чемпіонатах завжди було по три попытки, по три пораження, а тепер їх стало аж цілих чотири. Вони повисили шанс на виграші. Ну, вони серйозно його повисили. Не? О, все, 15 секунд, 15 секунд. А, він зараз буде просто тут стояти і чекати. О, дивіться.
А зараз би її було б добре би заморозити. Зараз ультане. Да ну. Так, давайте забираємо м'яч і столкновение. Все, дополнительное время. Зараз головне за 50 секунд забити гол, бо то буде нічия, і зараз доведеться знову грати ту саму катку. Ну, капець, які сильні ігроки. Я думав, що вони будуть послабкіші. І гол! Є, путь Бравл Пас забиває гол. І ми получаємо ще плюс 200 монет. Є. Оце іспитання мені вже подобається. Хоч вона нас тут просить забрати награду з мастерства, але ми забрати не будемо, будемо збирати і збирати тих наград. О, хтось має Бравл Пас так само, як і я. І тут має. Коротше, ну, оцей ще має Бравл Пас, і, коротше, ще той з чужої команди має. А, дивіться, той Френк взяв, тупо взяв не той гаджет, треба. Ти, тихо, тихо, ні, ні. На, ні, ні, будь ласка, будь ласка, не наносьте мені урон, не забивайте гол, будь ласка, не. Фу, не забив гол, слава Богу. От, кстати, сюди я буду брати База. І було б добре би ще Біа взяти, але я не знаю, чи мені не знайдеться такий игрок. На мене навіть нема тут ні База, ні Френка тут, нічого нема. Капець, заморозили, просто тупо взяли і заморозили. Давай, давай, Френк. Ой, і куди він ультанув? Він тупо міг взяти, забрати м'яч і забити. На, да, на, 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 на. Та як я думаю, що він не заб'є гол. Особливо, коли я там стояв, Френк танк. Тяжеловес. Капець. Френк, його ж не спеціально назвали танком, бо тому що він рознесе. Ой, тут притягуємо і ще. То ні, ні, так було. Так. Ну все, ми тут проіграли. Зараз у нас буде перше пораження. Ви дивіться, бачите, вони там тримають оборону, а Френк зараз тупо зайде і заб'є. А ні, не заб'є. Та вони так, ой-ой, а, так капець, як вони вже мені надоїли з тими своїми ультами. Забили гол і просто, знаєте, в сухую взяли і забили гол. Отут в сухую. Капець. Ладно, може ще когось інакшого взяти. Може РТ? Можемо взяти і РТ. Пробуємо. Я не впевнений, що він підійде. Ну, можемо ризикнути. Погнали. Я думав, що може краще Френка взяти, в нього більше життя, але треба пробувати грати за інших бравлерів. І трошки. Ось у них Баз, Честер і Беа. Проіграли. Можна сказати, що ми тут проіграли, тому що зі мною не грають суперкласні ігроки топові. Ну, може, я сам колись стану топовим ігроком. На, на.
Давай, на, так, давайте, наносимо, наносимо. Біа, ну-ка віддай мені м'ячик, будь ласка. Ой, тихо, опа, використовуємо ульту. А що таке? Боїтесь вже? На. Ні, не бояться вони мене, походу. Треба було сюди свій прикольний скін з Ель Прімо взяти. Ну, давай, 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 ну допомагай. Фу-фу, якщо б не Леон, то він би мені тупо би гол забив. Ну, так, тихо, будь ласка, тільки мене не вбивайте. От знаєте, мене так нервує, коли вони мене вбивають. Це просто капець. Ой. Ладно. Я думаю, я надіюся, що ми зараз цю катку затащимо. Ай-яй! А це був обман, кстати. Це був сильний обман. Да, капець просто. Я, кстати, завжди забуваю, що та одна частина, яка відділяється від РТ, вона теж може атакувати. І от я завжди про це забуваю. Ні-ні. Я просто дав пас Честеру. Капець, в неї ульта, всіх ульта, база ульта. Так, прискоримося. Блін, я думаю, що це буде прискорення. Oh my God. А я. Тихо, тихо, тихо. Ні. Ну, а ну-ка підійди сюди. А, ні, ні, ні. Блін. Та ну нафіг, забили гол. Ні, ну я думаю, що ми це іспитання точно не пройдемо, але я думаю, мені головне, щоб це відео набрало хоч би один лайк, ну я не знаю, хоч би один лайк би набрало. Бо тому що я так і знав, що ми будемо сьогодні програвати, і це іспитання може вам не зайти. І воно може вам не, ну, вам не сподобатись. На, на. Та, плюс тисячки, плюс 1000 очков здоров'я. Так, добиваємо Честера і давайте ультуємо, беремо м'яч, беремо м'яч і забивай, забивай гол. Капець, ще 12 секунд, і вони нам не дали забити гола. Та що ти там вже пасуєш, Леон, то вже все, то вже кінець. То вже тупо все. Мене з одного удару винесли. Капець, пораження вже два. Тільки першу побіду другу побіду ми зробили і не можемо пройти бравлболу. А я собі уявляю, що то буде в захват кристалів. Десь взагалі, напевно, жесть буде там. Ладно, беремо Френка. Погнали за Френка, може, хоч і зараз нам повезе, і ми затащимо цю каточку. Фух.
Погнали. Окей, дивіться, Жека Пил за Україну. Жека Пил за Україну. Так, зараз ні на що не відволікаємося. Головне нам пройти перший етап чемпіонату. Ну, я думаю, що мені краще би треба було знімати відео на основі, там, де дофіга бравлерів. Але я на основі хотів сам поіграти, тому що мені на таких аккаунтах якось не інтересно проходити іспитання, а от на відео можна і навіть інтересніше проходити іспитання. Так, ультуємо! Давай! Ну же, давай, давай! Капець, капець. Ні, ну це вже не гра, це вже якась обманка, чесно. Гаджет. Погнали, використаємо гаджет. Беремо. Ні, вони навіть не даються на мою ульту, дивіться. Оп, оп, зразу. От тупо вони нас виносять, як має бути. Вони навіть не стараються грати, от тупо не стараються. То походу, тільки нам треба старатися грати. Нарешті я хоч когось притягнув. Ні, ні, тихо. Фу, от тільки що міг бути просто тупо гол. На що проіграв Вольт? Але я думаю, що все-таки перевага зараз на їхній стороні. Так, Френк, тільки ти о, давай, ультуй, ультуй краще на мене, давай. От сюди, давай, через стіну, через стіночку. Я знаю, що Вольт може так зробити. На, на. Так, зупинили Вольта, але ми не зупинили ще Френка. Нам треба Френка і Єву зупинити і підійти якось до їхніх воріт, бо то вже 40 секунд вже до кінця гри залишається. Це ж просто капець. І як за ці 40 секунд нам забити гол? Мені це тупо інтересно. І ще й мене кудись телепортує. Ні, ну я навіть коментувати не буду. Програш на програші, офігенно. І гол. Я би радувався, якщо це був би наш гол. Я б так сильно радувався. Значить, беремо Ель Пріму. Ідемо за Ель Прімою грати, що ще робити? Беремо защиту, удар. Ну, надіюся, хоч за Ель Пріму ми виграємо і не програємо на першому ж етапі. Ну, можна проіграти, я не знаю, там на другому етапі захват кристалів можна програти. І все, от за нас тут два ближника, а три ближника за нас грають, дивіться, а за них два ближника. Ні, це чесно, якщо б проти нас була б Біа, то все, чесно. Тут би ми точно проіграли.
Фу, я думаю, що зараз буде пантуватися. Знаєте, отак вимахуватися і як гол вміє забивати. Ну, так, ну, давай, давай, на, на. І так, передаємо м'яч і пу, пу, на. Давай, давай, забивай! Є, Victory, перемогли, слава Богу. Це тупо. О, ще плюс 200, ще плюс 2400. Ага, о, 900 получили, нормально. І, кстати, ми вже получили ще один новий значок. І ще тут новий значок ми получили на РТ. І, кстати, нам до злих значків, от до цих злих значків лишається і це пройти ще раз, два, і три. Три ще добрих значка. І, кстати, новий спрей вже буде за. Кстати, цей спрей може бути, кстати, мій. Ну, тупо може бути сьогодні мій. І я не розумію, чому у Brawl Старсі, тобто в Brawl Пасі дуже мало таких, як його, дуже мало спреїв продаються. Ну, я не знаю, ладно. Яка там карта така? О, господи, о, господи, ну я навіть не знаю, кого брати. Можна Джесі взяти. Ну так, взяти беремо це, удари. Це беремо замедлене. Фу, ну може зараз хоч вона нас не підведе, Джесі, ну якщо підведе, то все, то вже попытки не можна купляти. Інтересно, чому розробники не зробили так, що можна було докупляти попытки. Ну це ж Brawl Stars, це ж Brawl Stars чімпіонат. Тут якщо раз зіграв і програв, то вже на кінець. У мене максимум побед в іспитанні, в мене 9, одна основі, а тут я навіть не знаю. А тихо, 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 тихо. Ай-яй-яй-яй. Як больно, як больно мене вбили. Це просто капець, я не знаю. Ну, ще й лагає. Правда, ви можете здивуватися, що лагає інтернет. Ну так, трошки інтернет лагає, бо як грати в Brawl Stars чемпіонат, що тут всі в онлайні грають. Тут, знаєте, який інтернет паше? Тут, ну, у мене до інтернет особливо, як сказати, слабкий, ну, але все-таки якось треба його відновити. Ну давайте, віддайте нам вже ті свої 4 кристала і будемо і все, і розійдемося по-доброму. Та блін, з тими лагами неможливо грати. Ой, я тупо не розумію. І що це щось просто капець. Та ще й свого медведя поставила. Як на зло, мене ще туди до того медведя притягує. Кстати, це просто, ну все, вже 10 кристалів, це вже програш обеспечен. І тим більше, ці 10 кристалів має цей самий Дінамайк.
І... Ти давай, давай. Ні, ну моя турель це не зможе зробити. Ні, турель це не зможе зробити. Ну що, проіграли? Ладно, вже сьогодні вже закінчили з тим чемпіонатом. А значить, тепер ми виходимо, я вам дещо хочу показати. Заходимо в програму, у мене на планшеті така програма називається "Інтернет". І дивіться, що буде. О, дивіться, ми зараз заходимо в чемпіонат. Бачите, тут така силочка є, чемпіонат. І тут зараз виб'є отака емблема. Напевно, вже зараз можна буде голосувати. Надіюся, що це можна буде робити. І можна? Ні, прогнози ставити поки не можна, але дивіться, за що ми завтра будемо знімати відео і старатися це отримати. Дивіться, це всі мої награди получені. Дивіться, тут є продовження. От, бачите продовження? І ми получаємо один класний значок в кінці. Але в мене є одна дуже секретна тактика, як ми будемо проходити. Ну, це не секретно, її всі знають. Дивіться, якщо ми будемо відповідати, якщо ми будемо відповідати правильно, то получаємо 100 очок. Якщо ще, то ще 200 очок. Ми завтра за суботу можемо отримати всі 2000 очків. Це ж просто капець. Ну що, завтра вже зустрінемося вже на Бравл Старс чемпіонаті. Я трошки його пропущу, але якщо ми навіть сьогодні завтра не получимо, то є ще оцей чемпіонат буде, ще буде два, через один день буде цей вже чемпіонат, і 27 марта буде цей чемпіонат. Дивіться, ми можемо, кстати, подивитися просмотри розписання, ну тут нічого не видно, тут є розписання, ну, коротше, оцей чемпіонат ми завтра будемо проходити. Ото як проходити? Заробляти оці 2000 монети. Тому вже час закінчити це відео. Давайте на цьому відео наберемо хоч би, не знаю, там 1000 лайків і підпишемося на мій канал, не забудемо. І всім пока-пока.